Скажу відверто, знаєте, ми досить конструктивно дійсно налаштовані. І сказати, що сьогодні бюджет, ну, якщо не брати ці два останні роки, він зайшов в Верховну Раду вчасно, це так. Він зайшов вчасно. Він дав публічне обговорення кожному з вас, кожному з нас, для того, щоб ми бачили, як уряд відноситься до країни, тобто до людей. Хочеться, щоб в цьому бюджеті кожен з вас, тобто освітянин, медик, е, я не знаю, органи місцевого самоврядування, аграрій, він себе знайшов. Бо це бюджет для людей. І тому, знаєте, коли е, е, ну, говоряться чесні і правдиві речі і аргументуються певними цифрами, це відверто чесно, тому що ну, дехто відстоює дійсно ті галузі, про які він говорить. Якщо відбувається маніпуляція цифр, то мені здається, що ми так ні до чого не прийдемо. Бо люди, ну, зовсім не розбираються, скажімо, в тих цифрах і в цьому е, купі паперу, який подається депутатам. А те, що ви сказали, вночі відбувалося е, в попередні бюджетні процеси. Я, до речі, був на тому бюджетному комітеті, тому що деякі депутати зайшли. Це потрібно було перейти з Грушевського аж на Банкову. Зайшли ті, що дійсно відстоюють галузі. І я там теж був, коли ми хотіли запропонувати там для аграрного сектора певні, скажімо, програми для маленьких фермерів, для садівництва, там, для тепличників і так далі. Ніхто не дав слова.
Ну, вам було б соромно. От вам соромно було б?
І, і було соромно, знаєте, коли один кричить «дайте сто мільйонів на суди», інший кричить на те, на, на те.
Оксано, я ж вас не перебивав.
Дійсно, те, що відбувалося два роки, це ганьба. Ганьба просто для українського парламентаризму, коли парламентарії приймали білі аркуші, а потім, коли вони приїжджали з канікул, вони дізнавалися, за що ж вони проголосували. Зараз це публічно. Публічно з вами, з експертами, з нами, і це нормально. Тепер <clears throat> з приводу бюджету. Що, за що я відповідаю? Я відповідаю за децентралізацію аграрний сектор. І знаєте, коли я прем'єру задав питання, от ви зробили там децентралізацію. Я вже не кажу про світогляди різниця, коли з міст районного значення сіл, селищ забрали всі податки і віддали на міста, а міста обласного підпорядкування. Це світогляд не наше, я про це говорити не буду. Але віддали. Віддали частину, і колега сказав, дійсно, органи місцевого самоврядування збільшать знову в наступному році надходження. Але давайте подивимось, за рахунок чого? Збільшиться надходження за рахунок однієї статті. Збільшується акциз на пальне. Збільшується акциз на пальне – це наші з вами поїздки, перевезення, це логістика для товарів, для всього і так далі. Ми ж це розуміємо, вони ж так не провозяться. Значить, буде певна інфляція. Тобто за рахунок цього дійсно зростуть бюджети. Давайте подивимось, наскільки ж вони зростуть. Цифри показують сьогодні двадцять один мільярд. Це значні кошти. Це дійсно значні кошти. А тепер давайте подивимося, що віддають цим бюджетам. Адже децентралізація відбувається для громад, щоб вони розвивалися. Капітальні будівництва, капітальні видатки, дороги, під'їзди, вуличне освітлення, все, все, все. Для цього ми робимо децентралізацію. Це основна ідея – бути спроможним забезпечити людей в, в тій громаді, де вони живуть, всім необхідним.
Але натомість, що відбувається? Дають певні повноваження. Там оплата за всі комунальні послуги, згідно тих тарифів, які підняли. І я йому сказав, кажу, тарифи ж підняли для бюджетних установ ще в минулому році прем'єру.
Кому йому?
У мене ж було запитання, а він каже, не маніпулюйте цифрами.
А.
Потім я йому показав, тарифи для бюджетних установ ще з минулого року, не для населення, а для бюджетних всіх установ вже на рівні шість тисяч сімсот були. Тобто ще з минулого року. Плюс оплата, я не кажу там за земельні податки, це все е, как би мелочь, але вони теж ідуть. Далі оплата за всі енергоносії, не тільки за е, теплопостачання, за всі енергоносії і оплата техперсоналу. Мінімум, мінус дванадцять мільярдів, тобто двадцять один мінус дванадцять, тільки на утримання того, що ми маємо. Далі давайте по медикам. Є спеціальні заклади, які, в принципі, теж, як і П Т У, передали на місцеві бюджети. Плюс недофінансування медичної субвенції, мінус шість і сім мільярдів. Коли я сказав шістнадцять і п'ять з трибуни, він каже, не маніпулюйте цифрами. Дійсно, я ошибся на два мільярди. Мінус вісімнадцять і сім. І це є вже офіційний документ, який розміщений Асоціації міст. Тобто двадцять один віддали, мінус вісімнадцять і сім забрали. Тобто залишається нічого для нових дорог, під'їздів, освітлення.